Доброго дня, любі діти! Рада зустрічі з вами! Сьогодні з вами знову я, Валентина Олексіївна. Вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні я розкажу вам одну цікаву історію про їжачка та білченя, як вони сонечко шукали. Тож сідайте зручніше і починаємо. На одній лісовій галявинці жили тваринки – їжачок і білченя. От одного разу вийшли вони на подвір'я своїх будиночків і побачили, що все навколо міняється в кольорах. На улюбленому дубі, де жила білочка, листочки почали жовтіти й опадати, травичка теж почала засихати. І сонечко нечасто стало з'являтися на небі, і не гріє вже так, як влітку гріло. Що ж сталося? Мабуть, треба йти до сонечка та й запитувати, чому воно не хоче з звірятами товаришувати. А як же дійти до сонечка? І тут озвалося маленьке совенятко. Я вам розкажу дорогу до сонечка. Я чув, як мама говорила і розказувала. Совенятко розказало дорогу друзям, як же дійти до сонечку. Їжачок і білченятко зібралися в мандрівку. Коли вийшли вони на лісову дорогу, то побачили, що небо раптом спохмурніло. Але їжачок і білченя не злякалися і вирішили все ж таки йти на пошук сонечка. Дійшли вони до лісової галявинки, аж раптом з'явився ведмідь та попросив їх допомогти порахувати, бо ніяк у нього не виходить. Дітки, давайте разом з їжачком та білченям допоможемо ведмедям із казочки. Порахуйте, чи всім ведмедям вистачить ліжок. Щоб перевірити, викладіть стільки зелених кубиків лего, скільки всього ведмедів.
Ось що вийшло. Порахуйте, скільки ліжок. Викладіть стільки ж лего червоного кольору, а червоні кубики розташовуйте точно під зеленими. Діти, а яких кубиків вийшло більше? А що зробити, щоб кубиків стало порівну? Так, додамо один кубик. А що зробити, щоб ведмедям вистачило ліжок? Так, додамо іще одне ліжко. Порахуйте, скільки ведмедів, а скільки стільців. Чи порівну їх? Давайте перевіримо. Викладіть стільки зелених кубиків лего, скільки ведмедів. Так вийшло. Порахуйте стільці і викладіть стільки ж червоних кубиків. Розміщуйте їх точно під зеленими. Ось що вийшло. Чи порівну кубиків? А що зробити, щоб стало порівну? Приберемо один кубик. Як зробити, щоб ведмедів і стільців стало порівну? Так, приберемо один стілець. Молодці, дітки. Ведмідь подякував їжачку та білченяті та провів їх з лісу до дороги. Пішли друзі далі на пошуки сонечка. Ось вони дійшли до великої річечки, а через річечку лежало два місточки – червоний та жовтий.
Совенятко казало, що треба йти по широкому місточку.
Сказало білченятко. А як же вибрати з цих місточків широкий? Друзі, а давайте допоможемо білочці і їжачку обрати широкий місточок. Для цього Ми смужечку місточок накладемо на іншу, і ми побачимо, що червона смужечка місточок вужча за жовту смужечку місточок. Отже, малята, треба йти по жовтому, широкому місточку. Білченя і їжачок перейшли річечку по жовтому широкому місточку та й пішли далі. Ішли вони, йшли та й потрапили до високих гір. Совенятко казало, що треба забиратись на саму високу гору. А яка ж з цих гір сама висока? Діти, а давайте допоможемо їжачку і білочці обрати саму високу гору. Для цього ми знову прикладемо гору до гори. Ось так. Ми бачимо, яка гора висока, а яка низька. І почали їжачок і білченятко забиратися на високу гору. Ось на цю. Ось вони вже на самій вершині, дивляться, а сонечко спить лагідно на хмаринці. Почали вони йому гукати: «Сонечку, прокинься!» Сонечко почуло і почало прокидатися. Коли сонечко прокинулося, то друзі в нього почали запитувати, чому воно так часто до них не виходить, чому природа почала мінятися, чому небо почало частіше хмурніти. Сонечко друзям розказало, що прийшла пора року осінь, так має й бути. І пора їм уже повертатись додому. А щоб їм не так страшно було йти, то сонечко зараз іще розжене хмаринки. Ось уже й друзі біля свого рідного лісу. Небо проясніло, це сонечко розігнало хмаринки.
Коли їжачок і білченя потрапили на свою галявинку, вони розказали совенятку про свої пригоди. І друзі заспокоїлися. Вони зрозуміли, що прийшла пора року осінь, за нею прийде зима, потім весна, а потім прийде й літо, і знову стане жарко і тепло. Ось, малята, наше заняття закінчується. Рада, що ви були з нами. Кажемо вам до побачення, до скорої зустрічі!